Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 1 квітня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка змінила історію метеорології. 1 квітня 1960 року з мису Канаверал у Флориді стартував перший у світі метеорологічний супутник TIROS-1. Він започаткував нову еру прогнозування погоди та спостереження за атмосферою Землі з космосу. TIROS-1 був розроблений НАСА у співпраці з компанією RCA. Підготовка супутника зайняла близько 3 років. Його створення стало можливим завдяки розвитку технологій у 1950-х роках. Супутник мав форму циліндра діаметром 107 см і висотою 48 см, важив 122 кг. Його головним завданням було передавати телевізійні зображення хмарного покриву Землі. На борту знаходилися дві телекамери та 920 сонячних елементів, які забезпечували його живлення. Запуск пройшов успішно, і супутник пропрацював 78 днів, передавши понад 23 тисячі зображень. Вперше метеорологи отримали можливість спостерігати глобальну картину погодних умов, що стало справжнім проривом. Його місія довела, що супутники можуть значно покращити точність прогнозів і навіть попереджати про стихійні лиха. TIROS-1 став першим у серії метеорологічних супутників, що згодом привели до створення цілих супутникових систем, які спостерігають за нашою планетою і сьогодні. Без них ми не могли б передбачати урагани, шторми чи зміну клімату. 1 квітня 1976 року двоє молодих ентузіастів Стів Джобс і Стів Возняк заснували компанію, яка змінила світ. Apple Computer народилася в гаражі батьків Джобса у місті Лос-Альтос, штат Каліфорнія. Уявіть, два хлопці, один геній інженерії, інший талановитий візіонер, об'єднали свої зусилля, щоб створити комп'ютер, який могли б використовувати не тільки професіонали, а й звичайні люди. Їхня перша розробка Apple One не мала навіть корпусу чи монітора, але це був прорив. Возняк зібрав його вручну, а Джобс придумав, як продати. Вони продали першу партію 50 штук місцевому магазину комп'ютерів Byte Shop. Так Apple зробила свої перші кроки. Але щоб розвиватися, потрібні були гроші. Джобс продав свій мікроавтобус Volkswagen, а Возняк – улюблений калькулятор Hewlett Packard. Завдяки цим коштам вони продовжили працювати і вже за рік випустили Apple II – перший персональний комп'ютер у пластиковому корпусі та з кольоровою графікою. Всього за кілька років Apple вийшла на біржу, зробивши Джобса і Возняка мільйонерами. Так почалася епоха персональних комп'ютерів. Те, що створили два друга у гаражі, сьогодні стало імперією, яка змінює технології і стиль життя. А ви пам'ятаєте свій перший пристрій Apple? Розкажіть у коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал.
2 квітня. У цей день відбулось одразу дві морські баталії. 2 квітня 1801 року у бухті Копенгагена англійський флот під командуванням адмірала Гораціо Нельсона атакував об'єднаний флот Данії та її союзників, що входили до складу Союзу північних морських держав. Це була сутичка, яка могла змінити баланс сил у Європі. Конфлікт розгорівся через напруженість між Великою Британією та країнами Балтії, які об'єдналися для захисту своєї морської торгівлі. Лондон не міг допустити загрози для своїх інтересів і вирішив діяти силою. У Копенгагені, де зібрався сильний данський флот, британці мали справу не лише з кораблями, а й з береговими батареями. Зранку 2 квітня англійські кораблі підійшли до гавані, і почалася запекла перестрілка. Під шквальним вогнем гармат Нельсон прийняв легендарне рішення проігнорувати наказ командувача флоту адмірала Паркера про відступ. За легендою, він підніс до відсутнього ока підзорну трубу і, закриваючи здорове око, заявив: «Я не бачу сигналу». Це був момент, що визначив хід битви. Британці атакували рішуче, і поступово данський флот почав втрачати бойову силу. Кораблі горіли, вибухали, деякі з них здавалися. Попри героїчний опір, до вечора англійці повністю взяли контроль над бухтою. Данія зазнала важкої поразки, а союз північних морських держав фактично розпався. Битва при Копенгагені стала черговим тріумфом Нельсона та підтвердила домінування Британії на морі. Його сміливість і стратегічне мислення ще раз довели, чому він був найвидатнішим флотоводцем свого часу. А 2 квітня 1982 року аргентинські війська висадилися на Фолклендських островах і змусили капітулювати британський гарнізон. Ця подія стала початком Фолклендської війни між Аргентиною та Великою Британією. Ранок 2 квітня був туманним і прохолодним. Над Фолклендами нависали низькі хмари, а на березі панувала тиша. Проте вдалині, на горизонті, вже виднілися обриси аргентинських десантних кораблів. О 6 ранку перші підрозділи аргентинської морської піхоти висадилися на берег поблизу столиці островів міста Порт Стенлі. Британський гарнізон складався лише з 69 морських піхотинців і кількох місцевих добровольців. Вони отримали сигнал тривоги і швидко зайняли оборонні позиції. На вулицях Порт Стенлі лунали перші постріли. Британці чинили опір, але сили були нерівні. Аргентинські війська діяли впевнено. Бронетранспортери рухалися вузькими вулицями, солдати прочісували місто, витісняючи британських піхотинців з ключових точок. Урядовий будинок губернатора Ханта став останнім оплотом оборони. Проте, розуміючи безперспективність опору, британський гарнізон капітулював близько 9:30 ранку.
Губернатор Хант передав свої повноваження аргентинському командуванню, після чого його та полонених британських солдатів депортували. На центральній площі Порт Стенлі було піднято аргентинський прапор. Місцеві жителі, здебільшого британці за походженням, спостерігали за цим зі змішаними почуттями. Але це був лише початок. Уряд Великої Британії, очолюваний Маргарет Тетчер, негайно оголосив про намір повернути острови. Так розпочалася одна з найкоротших, але найінтенсивніших воєн ХХ століття. 3 квітня. Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися 3 квітня 1945 року, коли японські камікадзе атакували американський авіаносець Уейк Айленд. Друга світова війна добігала кінця, але японські військові не збиралися здаватися. У розпачі вони вдалися до тактики камікадзе – самогубних атак на ворожі кораблі. Однією з таких цілей став американський ескортний авіаносець Уейк Айленд, який брав участь у бойових діях у Тихому океані. Американський флот перебував поблизу Окінави, ключового острова, який мав стати плацдармом для наступу на Японію. Японське командування вирішило завдати удару несподівано і спрямувало хвилю камікадзе до ворожого флоту. Один з пілотів, лейтенант Ватанабе, отримав завдання атакувати саме Уейк Айленд. Його літак «Зеро» був начинений вибухівкою. Попри потужну протиповітряну оборону, Ватанабе зумів прорватися до цілі. Його літак, охоплений вогнем, врізався у палубу авіаносця, спричинивши потужний вибух. Від удару корабель отримав серйозні пошкодження. Частина злітної палуби обвалилася, а підпалені літаки на борту додали хаосу. Американські моряки хоробро боролися з вогнем, намагаючись врятувати корабель. Попри значні пошкодження, Уейк Айленд не затонув і був відбуксований на ремонт. Проте атака камікадзе ще раз показала, наскільки відданими своїй справі були японські пілоти, які були готові померти за свою країну. А зараз про подію, яка відбулася 3 квітня 1948 року і змінила хід європейської історії. Президент США Гаррі Труман затвердив план Маршалла – масштабну програму економічної допомоги Європі після Другої світової війни. Після закінчення Другої світової Європа лежала в руїнах. Розбомблені міста, зруйнована інфраструктура, брак продовольства – все це загрожувало континенту глибокою кризою. Саме в цей момент США запропонували план Маршалла – економічну програму відновлення Європи. Ідею представив держсекретар США Джордж Маршалл у 1947 році, а вже 3 квітня 1948-го Труман підписав відповідний закон.
Допомога за планом Маршалла включала не лише гроші, а й поставки продовольства, сировини, обладнання. Протягом 4 років 17 країн Європи отримали понад 13 мільярдів доларів, що еквівалентно сотням мільярдів у сучасних грошах. Завдяки цій підтримці економіки країн Західної Європи швидко відновлювались, що сприяло зростанню рівня життя і стабільності. СРСР та країни Східного блоку відмовилися від участі у плані Маршалла, вбачаючи у ньому загрозу для свого впливу. Історики вважають, що саме план Маршалла допоміг створити сучасну сильну Європу з потужними економіками Німеччини, Франції, Італії. А що ви думаєте, як би розвивалася Європа без цієї допомоги? Чи могла б вона відновитися самостійно? Діліться своєю думкою в коментарях та не забувайте підписатись і поставити вподобайку цьому відео. 4 квітня. Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала відправною точкою для історії одного з найбільших міст світу. У 1147 році князь Юрій Долгорукий влаштував у маленькому містечку бенкет на честь свого союзника Святослава Ольговича. Саме ця подія і зафіксована в літописах як перша згадка Москви. Юрій Долгорукий, молодший син Володимира Мономаха, був відомий своєю амбіційністю та прагненням зміцнити свою владу. Його землі лежали на північному сході Русі, в глухих лісах і на берегах річок. Саме там він і вирішив розмістити важливу точку опори – майбутнє місто Москву. Навесні 1147 року Долгорукий запросив на гостину князя Святослава Ольговича. Бенкет відбувся у маленькому поселенні на березі Москви ріки. Гості насолоджувалися стравами, вино текло рікою, грали скоморохи, лунали звуки гуслів. Це був не просто бенкет, а важлива політична зустріч. Військовий союз Юрія та Святослава мав зміцнити їхні позиції у боротьбі за Київ. Лаврентьєвський літопис вперше згадує це місце як Москов. У той час, коли Київ уже був справжнім європейським мегаполісом з багатолюдними ринками, величними соборами та потужними укріпленнями, Москва залишалася невеличким поселенням серед густих лісів. Лише кілька дерев'яних хатин, скромна фортеця та вузька стежка, що вела до річки. Ніхто б і не подумав, що колись це місце стане центром якоїсь країни. 4 квітня 1581 року. Англія. Порт у Плімуті. Святковий настрій, звуки фанфар, розвішані прапори. На палубі корабля «Пелікан» стоїть засмаглий, суворий, але гордий Френсіс Дрейк. Він повернувся з навколосвітньої подорожі, другого такого плавання в історії після Магеллана.
Подорож тривала майже 3 роки. Почавшись у 1577 році, вона була сповнена небезпек: напади іспанців, штормові моря, бунти серед екіпажу. Але Дрейк, ще нещодавно пірат, а тепер капітан королівського флоту, не тільки вижив, а й привіз до Англії скарби, карти нових земель і славу першого британця, який обійшов світ. На палубу корабля урочисто піднімається сама королева Єлизавета І. Вона вражена розповідями Дрейка, його хоробрістю та здобутками. І ось на очах у всіх вона витягує меч і, торкнувшись його плеча, вимовляє: «Встань, сере Френсіс Дрейк». Колишній пірат, тепер офіційно лицар королівства. Його мандрівка назавжди змінила історію. Англія стала ще впевненішою у своїх морських амбіціях. Після цього походу королева дала Дрейку нові завдання – продовжити боротьбу з іспанцями, захищати англійські інтереси на морі. Він так і залишився головним суперником іспанської армади. 5 квітня. 5 квітня 1710 року. Село Бендери, володіння Османської імперії. У невеликій залі, освітленій свічками, зібралися представники козацької старшини. Посередині стоїть Пилип Орлик, гетьман у вигнанні, спадкоємець ідеї незалежної України. На столі перед ним документ, що увійде в історію як перша українська конституція. Цей документ офіційно називався «Статут війська Запорозького», але його значення виходило далеко за межі козацького устрою. У ньому чітко визначено розподіл влади, обов'язки гетьмана, права козаків, а головне – задекларовано ідею незалежної української держави. У той час, коли більшість європейських країн ще жили за монархічними законами, українці створювали основу демократичного суспільства. Орлик разом із соратниками продовжував боротьбу за вільну Україну. Попри те, що ці ідеї не змогли бути втілені негайно, Конституція 1710 року стала символом правової думки і доказом того, що українці прагнули жити у своїй державі за законами справедливості. А ви знали, що українська конституція була однією з перших у світі? Якщо знали, то поставте лайк цьому відео, а якщо ні, то теж поставте лайк. 5 квітня 1792 року. Президент Джордж Вашингтон сидить за масивним дерев'яним столом у своєму кабінеті у Філадельфії, тодішній столиці США. Перед ним лежить законопроєкт, який ухвалив Конгрес, але він не поспішає ставити підпис. Після роздумів він бере перо і пише відмову. Це перше в історії США президентське вето. Конгрес запропонував закон, який змінював систему представництва у Палаті представників, але Вашингтон вважав його неконституційним. Він не міг дозволити, щоб закон, який порушував принципи справедливості, став частиною американської системи. Це рішення стало прецедентом. Вперше президент використав своє право сказати «ні» Конгресу.
Вашингтон добре розумів важливість цього кроку. Америка ще тільки будувала свою систему влади, і кожне рішення могло визначити її майбутнє. Вето не просто зупинило законопроєкт, воно закріпило баланс сил між різними гілками влади, що стало основою американської демократії. 6 квітня. 6 квітня 1896 року. Афіни. Сонце яскраво світить над стадіоном, який заповнений глядачами. Король Греції Георг І виходить до почесної ложі, здіймає руку і вітає всіх присутніх. Саме цієї миті відбувається щось справді історичне. Починаються перші Олімпійські ігри сучасності. Ці ігри були зовсім не схожі на сучасні. Тут не було параду країн-учасниць, не запалювали олімпійський вогонь, а переможці отримували срібні медалі та лаврові вінки. Організатори навіть не вели точного підрахунку медалей, але це був початок великої традиції, що об'єднає увесь світ. Першим олімпійським чемпіоном став Джеймс Коннолі зі США, який виграв змагання у потрійному стрибку. Уявіть, як він стоїть на стадіоні, сповнений гордості. Він щойно зробив те, що залишиться в історії. Грецькі спортсмени також вразили всіх, виборовши найбільшу кількість призових місць, хоча загальний залік все ж виграли американці. Сьогодні ми сприймаємо Олімпійські ігри як грандіозне спортивне свято. А як ви вважаєте, чи змінилася головна ідея ігор за понад 100 років? Чи залишилися вони символом миру та єдності? Поділіться своєю думкою в коментарях. 6 квітня 1950 року. Радянський Союз. У похмурих кабінетах Кремля ухвалюється секретна постанова, яка змінить долі сотень тисяч людей. Відтепер спецпоселенці, люди, депортовані до віддалених районів Сибіру, Казахстану та Далекого Сходу, вважатимуться навічно висланими. Ці люди вже багато років жили під суворим наглядом. Вони не мали права залишати місця поселень без дозволу. Їхні сім'ї розривали, а умови життя були вкрай тяжкими. Але до цього моменту залишалася надія, що колись їм дозволять повернутися. Постанова 1950 року цю надію перекреслила. Серед висланих були представники різних народів – кримські татари, чеченці, інгуші, литовці, латиші, українці та багато інших. Чому вони потрапили в цей жорстокий список? Багато хто просто належав до так званих неблагонадійних категорій – колишні військові, інтелігенція, родичі ворогів народу. Радянська система не передбачала для них іншого майбутнього, окрім життя у вигнанні. Згодом, після смерті Сталіна, цей статус поступово почнуть переглядати, але на той момент для багатьох це був вирок без права на повернення. Чому, на вашу думку, радянська система так боялася цих людей, що вирішила ізолювати їх назавжди?
7 квітня. 7 квітня 1994 року в Руанді розпочався один з найжахливіших геноцидів у новітній історії. Того дня були вбиті прем'єр-міністр Агата Увілінгіїмана, її чоловік та кілька інших цивільних осіб. Ці вбивства стали початком масових розправ над етнічною меншістю – тутсі. Група хуту, яка прагнула зберегти свою політичну владу, влаштувала справжнє полювання на тутсі. Протягом 3 місяців загинуло від 800 тисяч до мільйона людей. Жорстокість цього конфлікту шокувала світ. Один з найбільш обурливих моментів трапився з 10 бельгійськими миротворцями, які служили у складі міжнародної місії. Їх спочатку катували, а потім стратили. Цей випадок викликав міжнародний резонанс і серйозні питання до ефективності миротворчих місій у таких умовах. Через багато років після подій кілька лідерів цього геноциду були притягнуті до відповідальності. Міжнародний кримінальний суд засудив багатьох винних, зокрема Роже Мбанду, одного з організаторів геноциду, який отримав тривалий термін ув'язнення. Це стало важливим кроком у боротьбі з безкарністю за злочини проти людяності. Геноцид в Руанді залишив глибокі шрами в історії країни та у свідомості міжнародної спільноти. Однак, незважаючи на біль, Руандам вдалося пройти шлях до відновлення та примирення. Цей трагізм і досі нагадує нам про важливість боротьби за права людини і вивчення уроків з минулого. Як, на вашу думку, може міжнародне співтовариство запобігти таким злочинам у майбутньому? 7 квітня 1348 року в Празі був заснований Карлів університет, який став не тільки одним з найстаріших у Європі, але й першим слов'янським університетом. Ідея створення цього навчального закладу належала королю Чеського королівства Карлу IV. Він, прагнучи зміцнити культурні та інтелектуальні зв'язки чеської корони з іншими європейськими державами, вирішив заснувати університет, що забезпечить високий рівень освіти для місцевих жителів і сприятиме розвитку науки на території Середньої Європи. На відкритті університету були присутні найвідоміші вчені того часу, а університет спочатку складався з 4 факультетів – теологічного, правничого, медичного та факультету мистецтв. З перших років свого існування Карлів університет став важливим осередком європейської науки і культури, залучаючи студентів і викладачів з різних країн. Вже через кілька десятиліть після заснування університет почав впливати на розвиток не лише чеської, але й європейської інтелектуальної думки. Цікаво, що Карлів університет зміг витримати численні історичні випробування від страшних чумних епідемій до політичних потрясінь. І хоча його історія була далеко неспокійною, університет продовжує функціонувати і до сьогодні, залишаючись однією з провідних освітніх установ у Чехії та Європі. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український контент, то поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал.